Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас новиночка від Anex. Це прогулянкова колясочка Anex Air-X2. У відео ми поговоримо про функціонал коляски, її характеристики, заміряємо внутрішні розміри, а також порівняємо з минулою версією Anex Air-X. Дана колясочка розрахована для дітей від народження і до 4 років, або доки дитинка не набере вагу 22 кг. Тканина в колясочці приємна на дотик, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням. Має додаткову секцію для збільшення капюшончика. А також тут знаходиться оглядове віконечко за дитинкою. Ручка у нас виконана з екошкіри. Висота від підлоги до батьківської ручки 107 см, ніяких регулювань немає. Ширина шасі 45 см. Коляска має гальма у вигляді гойдалки. При знятті з гальм ви не будете вимазувати носочок свого взуття. Також на колясці присутня гарна задня амортизація. Для такого типу коляски вона просто чудова. Є амортизація на передніх колесах. Також передні колеса можна заблокувати, щоб рухались тільки прямо. Для цього в нас тут є відповідні два рычажки. Натискаємо їх, обертаємо колеса, і коляска буде вже неповоротна. Діаметр задніх колес 15 см, діаметр передніх колес 13 см. Колясочка має містку корзину для покупок, максимальне навантаження 5 кг. Дно корзини має ребра жорсткості. Спинка коляски у нас регулюється за допомогою ременя. Щоб опустити, потрібно натиснути клавішу і просто потягнути. Щоб підняти, достатньо взяти за ці ось петельки і просто потягнути вгору. Позаду спинки у нас є на замочку ось така вентиляція. Можемо розстібнути і скрутити серединку для зручності використання. В колясоці присутні п'ятиточкові ремені безпеки, є м'які накладки, і в паховій зоні є. Регулюється по висоті просто штовханням вгору плечових накладок. Замок у нас звичайний механічний. Також в колясоці присутній такий ось матрасик, він іде в комплекті. Його можна відчепити на липучках, протягнути через п'ятиточкові ремені і, наприклад, попрати або почистити. Довжина і ширина спального місця у нас буде 71 см довжина І орієнтовно 35-36 см ширина. Щоб скласти колясочку, нам краще її поставити на гальма. Ми можемо це зробити однією рукою. Для цього нам потрібно натиснути запобіжник, провернути ручку на батьківській і ось таким чином скласти. Вага даної колясочки у нас Anex заявляє 7 кг. Зараз перевіримо. До речі, є ось такий ремінець для зручного перенесення її. Вага коляски 7 кг 200 г. Габарити в складеному вигляді у нас ширина, це буде ширина шасі 45 см, довжина 55 см і висота 26 см. Це дуже хороші розміри. Дана колясочка легко проходить вручну поклажу літака, дуже класно підходить для подорожей. А щоб розікласти колясочку, нам також потрібно натиснути запобіжник, провернути ручку і отак ось розікласти. В комплекті з колясочкою в нас іде тільки ось цей матрасик. Окремо можна докупити купу аксесуарів. Це у нас і бампер, і підніжка для дитини, чохол на ніжки для дитини, підстаканник можна докупити, дощовик можна також докупити, москітну сітку, сумку для зберігання або транспортування колясочки, а також можна докупити окремо адаптери, на які можна встановити звичайну люльку, або ж адаптери, ще один комплект, на який можна встановити автолюльку. Якщо ви придбали підніжку для колясочки Anex Air-X2, то в комплекті з нею будуть ще ось такі детальки. Особливо зверніть увагу на оці ось два штоки такі. На них є позначення, відповідно, тут у нас Елічка, інша Ерка. Їх потрібно знизу ставити. От вона вставилась, вже їздить. І нам потрібно буде краще натиснути отак от цей механізм, вставити, і таке клацання невеличке буде, і зафіксувати. Зробимо іншу сторону. Також тут натискаємо і зафіксували. Потім беремо нашу цю підніжку, вона там з пластиковою вставочкою, одягаємо її на оці ось кронштейники, і в нас тут є пазік, який нам потрібно завести і трішки посунути дану підніжку. В принципі, це все в інструкції є, можете побачити. Опускається ж вона за допомогою натискання оцих ось кнопочок. Піднімається просто штовханням вгору. А якщо ви придбали бампер, то в нього в комплекті будуть ось такі два також кронштейника. В них є також позначка, правий і лівий. Ми беремо, заводимо ось де біла тут така рисочка. Це верх буде. І обережно таким чином протягуємо. Там, відповідно, є ось такий паз, куди сядеть ця частина. Зробимо це з іншої сторони. І обережненько фіксуємо. Потім бампер вставляємо в дані кронштейни. З цими двома аксесуарами колясочка тепер трішечки по-інакшому виглядає. Бампер у нас можна знімати за допомогою кнопочки. Обертається він тільки на 90 градусів з обох сторін. Можна повністю відчепити. Підніжка у нас регулюється натисканням цих клавіш, як я і сказав. Піднімається просто вверх. Довжина спального місця у нас там за рахунок цієї підніжки виросла до 86 см. І в такому виді, щоб скласти колясочку, нам потрібно опустити бампер. Для цього нам всередині є кнопочки. Таким чином зробити. І проробити ту саму процедуру для складання. Якщо порівняти Anex Air-X2 з минулою Anex Air-X, то у нас капюшончик став трішечки нижчим від минулої версії. Зникло силіконове оце оглядове віконечко за дитинкою, тут його немає. Позаду у нас в минулому тут був ще карманчик додатковий для речей, тут його немає, просто вентиляція, так як і тут. Що у нас іще? Ширина шасі у нової колясочки стала меншою. Зараз 45 см, у минулої була 49 майже.
см. Ручка батьківська залишилася на тому самому рівні від підлоги. А також трішечки змінилися п'ятиточкові ремені. Регулювання тепер відбувається пересуванням оцих наплечників. У минулій версії вам потрібно було міняти, там, витягувати в різні отвори. Гальма у нас тепер виконані чисто так от посерединці. В минулій версії вони були зміщені більше до правого колеса. Амортизація у них однакова. Колясочка ця в нас стала легшою, близько 7 кг вага. Довжина спального місця з підніжкою докупленою буде 86 см, у минулої було 88 см. Ширина тут 35-36, в минулій RX 33 см. Придбати ж дані колясочки можна за посиланнями внизу. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Якщо є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях. Я дякую вам за увагу. Бувайте!